Японія була шокована, але все ще не капітулювала. Тож 9 серпня відбулося повторне атомне бомбардування. Цього разу іншим B29 керував екіпаж майора Чарльза Суїні. Основною ціллю була Кокура, але її закрила потужна хмарність. Суїні виконав три заходи, марно намагаючись розгледіти бодай щось на землі. Залишок пального не дозволяв більше кружляти над містом, і Суперфортрес розвернувся на запасну ціль – Нагасакі. Там теж висіли хмари, але між ними знайшлися розриви, що дозволило прицільно скинути товстуна. Бомба вибухнула над промзоною між сталеливарним і збройовими заводами на півдні та артилерійським заводом на півночі. Потужність вибуху досягла приблизно 21 кілотону. Але Нагасакі певним чином пощастило. Більшу частину міста захистили пагорби, і наслідки виявилися меншими, ніж у Хіросімі. Руйнацій зазнало до 44% будівель, а кількість загиблих оцінюється від 40 до 80 тисяч.